Двома ударами балістичними ракетами по Сумах Росія продемонструвала свою готовність виходити з будь-якого переговірного процесу. Так, і це демонстрація не лише Україні і Європі, а насамперед адміністрації Сполучених Штатів. І ми бачимо, наскільки мляво зреагував Дональд Трамп. Так, і це викликає додаткові занепокоєння щодо подальших перемовин між Москвою та Вашингтоном. Ну, детальніше про теперішній драматичний момент генерал Веслі Кларк та Пьотр Кульпа. Зараз в нашій студії працюватиме генерал американської армії у відставці Веслі Кларк. Генерал Кларк свого часу очолював об'єднане командування сил НАТО на європейському континенті у дев'яносто сьомому – двотисячному роках. Людина, яка зупинила югославську війну. Вітаю вас, шановний пане генерал Кларк, в нашому ефірі. Ми до кінця не розуміємо ні стратегічної позиції американського президента Дональда Трампа, ми не розуміємо, як це вплине на російську агресію проти України, але ми в Україні надзвичайно стривожені, так? Тому що президент Дональд Трамп не є прогнозованим, і певні рішення, так, про які ми чуємо, певні меседжі, які ми сприймаємо в Україні, вони надзвичайно болісно відбиваються в наших серцях. Шановний пане генерал Кларк, я хотів би вас розпитати, що собою являє американська безпекова позиція, так, і як це може вплинути на ситуацію на європейському континенті, тому що Росія погрожує війною не лише Україні, так, проти нас точиться повномасштабна війна, величезне вторгнення. Росіяни починають погрожувати і країнам Балтії, Естонії, Литві, Латвії і Польщі. Ну і от ми сподіваємося, що президент Дональд Трамп зробить якісь сміливі кроки. Замість цього ми бачимо кроки, які нас тривожать.
To try to take advantage of the, um, of the ongoing negotiating process.
Путін намагається чинити максимальний тиск, щоб використати на свою користь триваючий переговорний процес.
For Mister Putin, these, these diplomatic talks are another path to achieving his objection, objective, which is dominating and overrunning Ukraine, taking over the Baltics, maybe Poland, and certainly breaking apart, uh, NATO.
Для нього дипломатія – це лише ще один інструмент для досягнення стратегічної мети. А мета ця – домінування і підкорення України, можливе захоплення країн Балтії, можливо, навіть Польщі, а зрештою розвал НАТО.
That's his objective. We know this. He stated it very clearly in multiple documents.
Це його чітко задекларована ціль, про яку він неодноразово заявляв у численних офіційних документах.
President Trump seems to believe that if he offers Mister Putin the opportunity to be reintegrated into the global community, to be able to have sanctions against him reduced, to be able to resume normal commerce, that this will convince Mister Putin to call off his war.
Президент Трамп, схоже, вважає, що якщо запропонувати Путіну можливість повернення до світової спільноти, послаблення санкцій і відновлення нормальних торговельних відносин, це може переконати його припинити війну. Саме така позиція, схоже, формується у рамках переговорів президента Трампа та Стіва Віткоффа.
Um, and, and that, that's the basic position that is emerging from uh, Mister Trump and Mister Steve Witkoff in their negotiations.
Суть у тому, чи можна досягти бажаних результатів за допомогою особистої привабливості чи через тиск.
It's a question of whether you can achieve the results by charm or by pressure. But I have to say there's nothing in my experience or study of negotiations, and I've been involved in many of them, with um, regimes like Mister Putin's, that would convince me that charm will do the job.
Однак, з огляду на мій досвід і знання переговорних процесів, я брав участь у багатьох переговорах з режимами, подібними до путінського, і мушу сказати, я не бачив жодних переконливих доказів того, що чарівність працює.
Normally, charm is viewed as weakness.
У таких контекстах її зазвичай сприймають як слабкість, і що більше пропонується поступок, то більше висувається нових вимог.
And so the more concessions that are offered, the more demands are made for concessions. This has been the pattern of many negotiations, starting really in the nineteen fifties with uh, North Korea, on through Vietnam, my experience with uh, Milosevic, and, and uh, others that we've watched since then.
Цей шаблон повторювався у багатьох переговорах, починаючи з Північної Кореї у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, далі у В'єтнамі, а також у моєму досвіді з Мілошевичем та іншими.
Ми розуміємо, що негоціаційний переговірний процес може ще тривати, але в будь-якому разі ми бачимо, що росіяни дурять Дональда Трампа. І стався надзвичайно символічний момент – військовий злочин. Росіяни вдарили балістичними ракетами по місту Суми. В пальмову неділю, в вербну неділю загинули цивільні люди. І це не вплинуло на риторику президента Трампа. І ми розуміємо, що росіяни готові продовжувати свої наступальні агресивні дії. І, відповідно, я це питання до вашої інтуїції. Чи Дональд Трамп зрозуміє рано чи пізно, що йому доведеться вертатися у велику гру для того, щоб зупинити російську агресію? Так? Тому що, ну, донедавна ми чули від Дональда Трампа, що винні в усьому Джозеф Байден, його попередник, так, ну і президент України Зеленський. Якщо би був Трамп президентом, то війни не сталося. Но, на жаль, це не є відповідь. Це несерйозна відповідь.
The, the rhetoric is definitely um, confusing.
Риторика Трампа, безумовно, суперечлива.
I think uh, President Trump believes he's on the right course.
Гадаю, президент Трамп щиро вважає, що рухається в правильному напрямі.
Uh, I don't want to criticize him directly because I'm not in that network of communications.
Не хочу критикувати обраний ним напрям, адже не належу до кола осіб, залучених до його комунікації.
But everything I've seen indicates that um, Mister Putin uh, believes that he can dominate the discussion, that he will continue the fight.
Проте все, що я бачу, свідчить про одне: Путін переконаний, що здатен диктувати умови та продовжувати війну.
Uh, he may offer discussions about um, uh, let's don't bomb infrastructure, let's uh, open up the Black Sea and so forth, that let him gain points <clears throat> and, and, and public praise and make it look like there's progress in the negotiation.
Він може пропонувати переговори щодо ненанесення глибинних ударів по інфраструктурі, відкриття доступу до Чорного моря чи інші подібні теми. Усе це дозволяє йому здобувати політичні дивіденди, отримувати схвальну реакцію у публічному просторі та створювати ілюзію дипломатичного поступу.
But based on my experience, I don't expect any progress in the diplomacy until Mister Putin realizes he can't win with military force.
Втім, на основі мого досвіду можу впевнено сказати, жодного реального прогресу не буде, поки Путін не усвідомить, що перемогти у війні військовим шляхом йому не вдасться.
Uh, the strike on Sumy on Palm Sunday clearly was a blow against, uh, the morale of, of people in Ukraine.
Удар по Сумах у вербну неділю був очевидною спробою вдарити по моральному духу українського народу. Його метою було завдати шкоди мирному населенню, залякати людей і змусити український уряд до подальших поступок або щонайменше підготувати ґрунт для таких поступок під час майбутніх переговорів.
It was intended to hurt people, to attack civilians, to terrorize people, to put pressure on the government in Ukraine to make more concessions or be prepared to make those concessions in the next talks.
Стратегія Путіна є цілком зрозумілою.
So uh, it's very clear what the strategy is from Mister Putin.
Стратегія Трампа значно менш прозора. Водночас важливо, що європейські союзники і надалі підтримують Україну.
The strategy from Mister Trump is not as clear, uh, but the important point is that, uh, European allies are continuing to support Ukraine.
Українські війська залишаються боєздатними. І я переконаний, народ України має зберігати стійкість у цьому протистоянні і триматися доти, доки Путін не усвідомить, що перемоги військовим шляхом йому не здобути.
The forces of Ukraine are still strong in the field, and I think the people of Ukraine have to be prepared to be resilient in this conflict and stay with it as long as it takes to persuade Mister Putin he can't win.
Ну, стратегія, якою послуговується Путін, зводиться до формули ескалація заради деескалації. Тобто Путін готовий піднімати градус напруги, градус військових злочинів, як у ситуації з Сумами, так, для того, щоб потім виторговувати певні речі. І я не знаю, наскільки сильно Путін буде за допомогою Віткофа чи за допомогою якихось інших каналів комунікації з Трампом тиснути на Дональда Трампа, але в будь-якому разі бачимо, що росіяни не готові згортати свою агресію проти України. І, відповідно, ми в Україні, ну, наприклад, зокрема я, так, я сприймаю деякі перемовини і деякі дивні меседжі, так, коли Путін говорить Дональду Трампу, що він молився за його здоров'я, коли він передає портрет Дональда Трампа і так далі. Я чомусь це сприймаю як сепаратні перемовини з противником. Це дуже дивна історія, і справді ми в Україні не чекали нічого подібного від Сполучених Штатів. Ну і відповідно хотів би вас розпитати як досвідченого американського політика і досвідченого американського командувача, так, де наші зараз козирі, де наші сильні карти, про які казав Дональд Трамп, звертаючись до нашого президента, які у вас карти? Я хотів би розпитати, можливо, ви бачите наші сильні карти, крім нашої абсолютної моральної правоти.
In my view, Ukraine doesn't have anything to trade off for this.
На мою думку, Україна не має чим поступатися в цій ситуації.
Uh, instead, Ukraine should strengthen its armed forces to the best of its ability.
Натомість їй слід зосередитися на максимальному посиленні власних збройних сил.
Continue to develop additional technologies that can outplay Russian, let's say, fiber optic drones.
Необхідно і надалі розвивати передові технології, здатні перевершити російські, зокрема волоконно-оптичні безпілотники, а також надавати пріоритет вітчизняному виробництву артилерійських боєприпасів, щоб скоротити відставання в ключових сферах, де Росія наразі має перевагу.
Bring in your own production of artillery, uh, projectiles so that you can, uh, come closer to matching in key sectors that Russia needs. Continue your, uh, smaller offensives to keep Russia off balance and build relationships abroad with European allies.
Україна має продовжувати тактичні наступальні дії з метою дестабілізації противника і водночас зміцнювати стратегічні відносини з європейськими партнерами. Я вважаю, що президент Трамп і надалі дотримуватиметься обраної ним стратегії.
Mister Trump is going to continue with his strategy, I believe, and, uh, really, uh, this is all, um, all of the outcome is really dependent on Ukraine.
Однак у підсумку саме від України значною мірою залежатиме, яким буде результат цього протистояння.
I know there's a mineral deal in process.
Мені відомо, що нині тривають обговорення щодо угоди у сфері видобутку корисних копалин.
Uh, we don't know all the details of it publicly. Occasionally we hear that there, uh, have been changes.
Деталі поки що не оприлюднені.
Sometimes we see a draft.
Час від часу з'являється інформація про внесені зміни або чорнові варіанти документа.
Uh, but the important point is to, um, retain the military flexibility and the military strength to provide protection.
Водночас суть залишається незмінною. Надзвичайно важливо зберігати військову гнучкість і підтримувати силу, необхідну для ефективного захисту.
And, um, I've seen proposals for, um, uh, for concessions like giving up territory and so forth.
Я бачив пропозиції, що передбачають певні поступки, зокрема передачу території.
I, I, I personally, uh, would not recommend that, because I think any concession given is simply gonna be followed by demands for further concessions on this.
На моє переконання, цього робити не варто. З практики знаю, кожна поступка лише провокує нові вимоги та посилює тиск. Росія перебуває під санкціями з дві тисячі чотирнадцятого року за незаконну анексію Криму.
So, uh, for since, since twenty fourteen, there have been sanctions on Russia for the seizure of Crimea.
Порушення, яке залишається грубим порушенням міжнародного права.
That remains a violation of international law.
Міжнародна спільнота чітко дотримується позиції: жодні кордони не можуть змінюватися силою.
And, uh, we've always said that international borders cannot be changed by force. Both the United States and Russia guaranteed,
І Сполучені Штати, і Росія свого часу надали Україні гарантії безпеки та територіальної цілісності.
uh, assurances, provided assurances for the security and the integrity of Ukraine. Russia has violated those assurances.
Росія порушила свої зобов'язання.
Uh, thus far, the United States is standing firm.
Сполучені Штати наразі залишаються непохитними у своїй підтримці України.
And I can tell you that three quarters of the people in the United States understand that Ukraine is fighting for the same values that we Americans share.
Я з упевненістю можу сказати, що близько трьох чвертей американців розуміють, Україна веде боротьбу за ті самі цінності, які є основою американського суспільства.
They understand and admire the courage and resilience of the people in Ukraine and the armed forces of Ukraine.
Вони щиро захоплюються мужністю, стійкістю українського народу та Збройних сил. Більшість не вірить, що Росія готова повернутися до цивілізованого міжнародного співтовариства.
And they do not believe that Russia is ready to be brought back into the international community, because Russia is an aggressor nation and it needs to be branded as such, sanctioned, and punished until such time as it releases its grip on the occupied territories of Ukraine.
Вона сприймається як держава-агресор, до якої слід застосовувати санкції, вимагати відповідальності та притягати до неї доти, доки не буде припинено окупацію українських територій. Саме тому, я переконаний, американське суспільство підтримує Україну.
So I think you have the American public with you.
Я вважаю, що президент Трамп діє відповідно до свого бачення найкращого шляху до припинення бойових дій.
I think President Trump is doing his best. as he sees it, to try to get an end to the fighting. Uh, but he's going to look to you, Ukraine, on what terms you would accept.
Але у підсумку він буде орієнтуватися на позицію України, оскільки саме їй визначати умови, які вона готова прийняти.
And uh, this is simply the nature of diplomacy.
Така реальність дипломатії. Моя вам порада – залишайтеся непохитними.
So my advice is uh, stand firm.
Свого часу ви зупинили югославську війну. Тобто ви були готові також надзвичайно високо підняти ставки. І, можливо, саме завдяки конкретно вашій сміливості, рішучості і послідовності вдалося зупинити розгортання російської провокації, яка називається як Пріштінський кидок. Значна частина тих людей, які стояли з російського боку проти вас, вони ще функціонують. Це генерал Івашов і генерал Євкуров, заступник міністра оборони Російської Федерації. І от, оцінюючи теперішню ситуацію, я просив би вас проаналізувати сильні і слабкі сторони російського командування і російських генералів, і російських військових загалом. Так, тому що війна, теперішня війна, ми стоїмо, можливо, на порозі Третьої світової війни, вона буде принципово іншою. Так, ми бачимо абсолютно непрогнозоване застосування різних технологічних ноу-хау по типу безпілотників, різнопланових безпілотників і так далі.
Я ніколи не став би недооцінювати якість російського командування або потужність військово-промислового комплексу, що його підтримує.
I, I, I would never underestimate the quality of the Russian command <clears throat> or the military industrial complex behind it.
Росіяни дотримуються інших принципів ведення війни.
<clears throat> The Russians have a different standard and a different approach to warfare.
Вони роблять ставку на масовість.
They believe in <clears throat> mass.
І життя їхніх солдатів не має для них такого значення, як для нас на Заході.
They're not concerned with the lives of their soldiers the way we in the West are.
Попри це, українські війська та військово-політичне керівництво з дві тисячі чотирнадцятого року демонструють вражаючу здатність адаптуватися до умов війни з Росією.
But uh, I think the troops and leadership of Ukraine um, have done a very admirable job since twenty fourteen in adapting to the reality of facing Russian troops.
Прогрес постійний. І у Сполучених Штатах, особливо серед військових аналітиків, уважно стежать за розвитком подій.
I think uh, there's continuing progress being made, and I know that we in the United States and those of us associated with the military have followed the battles closely.
Ми вивчаємо українські технології, переймаємо досвід інновацій, спостерігаємо за тим, як швидко впроваджуються модифікації і адаптації бойових систем.
We're looking at the technology, and we're learning from the technology and the development process and the ability to quickly field modifications to technologies that Ukraine is exhibiting.
Україна проявляє виняткову гнучкість, рішучість і технічну кмітливість у цій війні. На моє переконання, зараз найважливіше зберігати стійкість і продовжувати боротьбу.
So um, I think that uh, the important point here is to uh, just stand firm.
Важливо усвідомити, що Україна веде війну на двох фронтах
Recognize that you're in a period in Ukraine where the struggle is being fought on two fronts.
– військовому і дипломатичному.
One front is the military front, and the other front is the diplomatic front.
Необхідно зберігати баланс між зусиллями в обох сферах і розуміти, події на одному фронті безпосередньо впливають на інший.
And so uh, it's necessary to uh, balance efforts, to recognize that uh, actions in the military sphere can impact the diplomatic, and also the diplomatic can impact the military.
Військові успіхи можуть змінювати умови дипломатії, так само як дипломатичні рішення здатні позначатися на перебігу бойових дій. Цей конфлікт найімовірніше буде тривалим.
So This could be a prolonged struggle.
Я не бачу підстав очікувати швидкого завершення.
I don't see a rapid outcome.
Для прикладу, Сполученим Штатам знадобилося два роки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, щоб завершити переговори з Північною Кореєю і покласти край бойовим діям.
In the case of the United States, we were in negotiations in nineteen fifty-one through nineteen fifty-three with North Korea to end that conflict.
Це був складний і виснажливий процес, і нинішня ситуація може мати схожий характер.
It was two years, and, uh, it was a long fight.
Тож важливо чітко усвідомлювати, це боротьба на двох фронтах – військовому та дипломатичному, і в обох напрямках потрібно діяти рішуче і послідовно.
This could be the same. Just have to recognize that it is a struggle on two fronts, diplomatic and military.
Кілька місяців тому ми писали з вами інтерв'ю, так, і я дуже добре пам'ятаю, що це було ще напередодні перемоги Дональда Трампа на виборах. Ну і, відповідно, зараз ми перебуваємо в небаченій геополітичній реальності, абсолютно небаченій. Але в теперішній геополітичній реальності ми, не хотячи в Україні, проводимо певні паралелі. Це не абсолютні паралелі, але є таких два символічних міста. Це Сайгон і Кабул. Так, ми розуміємо, Сполучені Штати в певний момент історії і війни відмовились від взятих на себе зобов'язань. І коли ми говоримо про війну у В'єтнамі, нагадаю нашим глядачам, що генерал Веслі Кларк був поранений там, він отримав чотири кулі, але продовжував командувати своїм підрозділом. Ну і, відповідно, те, що відбувалося в Кабулі, ми всі бачили. Ну і ось, хотів би, щоб ви оцінили готовність Сполучених Штатів, наприклад, нової американської адміністрації, вчинити непорядно стосовно України. Чи це неможливо?
Well, I think <clears throat> um, when this open conflict began in twenty twenty-two, the United States saw clearly that there was uh, an obligation to support Ukraine and that there was an implicit coupling of Ukraine's defense to America's national security.
Вважаю, що коли у двадцять другому році розпочалася повномасштабна війна, Сполучені Штати чітко усвідомили свій обов'язок підтримати Україну, розуміючи, її оборона невід'ємно пов'язана з національною безпекою Америки. Цей зв'язок, на мою думку, зберігається й досі.
I believe that coupling still exists.
Більшість громадян США визнають, що перед обличчям сучасних глобальних викликів країна має справу з кількома потенційними противниками – Іраном, Північною Кореєю, Китаєм і, звичайно, Росією.
I think um, most in the United States recognize that facing global challenges this time, at this time, the United States has potential adversaries, Iran, uh, North Korea, China, and of course, Russia.
Ці держави дедалі активніше координують свої дії.
And these potential adversaries are working ever more closely together.
І наразі саме Україна є головним полем боротьби між демократичним світом і цими авторитарними режимами.
So the, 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 the field of the most active conflict, of course, is in Ukraine. But um, our potential adversaries are watching America's actions in Ukraine.
Усі ці супротивники уважно стежать за позицією Сполучених Штатів щодо України.
So uh, America has to stand strong in Ukraine, in support of Ukraine, uh, because should it not stand strong there, uh, it will be perceived as weakness, which will influence the uh, plans and actions of other potential adversaries.
Саме тому Америка повинна зберігати силу та рішучість у своїй підтримці. Будь-яке послаблення цієї позиції буде сприйнято як прояв слабкості. І це сприйняття може стати вирішальним чинником у формуванні стратегії інших противників.
Шановний пане командувач Кларк, я просив би, щоб ви зараз проаналізували сильні наші сторони. У нас був генерал-командувач Валерій Залужний на посаді зараз, у нас генерал-командувач Сирський. І, відповідно, розуміємо, що проти нас ворог використовує величезну кількість особового складу і водночас в нього достатня кількість балістичних ракет. З іншого боку, Україна продемонструвала диво. Ми встояли. Наші командувачі надзвичайно вправно проводили операції. Був Курськ і зараз ще є Білгородська область. Але війна заповідається бути довгою. І з одного боку, ми розуміємо, що ми маємо вберегти наш особовий склад і структуру наших військ, але, можливо, варто було би застосовувати ще якісь нестандартні кроки. Зокрема, коли ми говоримо про так звані глибинні удари по російській інфраструктурі. Я просто не знаю, чим закінчаться зараз перемовини, так би мовити, у форматі Віткофф і Кремль, і Дональд Трамп і Путін, так, ну, але проговорювався такий момент, як мораторій на удари в Чорноморському басейні, так, мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі. Але в певний спосіб Росія показала, що готова виходити з перемовин, і йдеться про удар двома балістичними ракетами по Сумах. Ну і от, відповідно, які нестандартні речі нам варто було би застосовувати, коли ми, зокрема, говоримо і про можливі глибокі удари.
Очевидно, що удари по російській енергетичній інфраструктурі завдають Росії відчутної шкоди.
Strikes against Russian energy have been uh, relatively painful for Russia.
Якби це було не так, Москва не наполягала б на запровадженні мораторію на такі атаки.
If it weren't, then Russia wouldn't be proposing a moratorium on such strikes. We know those strikes impact Russia's ability to gain currency.
Ці удари обмежують здатність Росії отримувати доходи, отже, мають стратегічне значення, навіть якщо їхній вплив на полі бою не є миттєвим.
So they have a strategic impact, but no, not necessarily an immediate battlefield impact. And it's up to the commanders and leadership in Ukraine to trade off one against the other.
Українське командування має враховувати ці чинники та правильно розставляти пріоритети.
So by striking deep, apparently, this has um, evoked from Russia the need to not strike my energy, don't strike my energy infrastructure.
Очевидно, що удари вглиб території Росії змусили її звернутися з вимогою «не завдавайте ударів по нашій енергетичній інфраструктурі».
Sure. So what is Russia willing to concede in order to get that kind of an agreement?
Питання в тому, на що саме Росія готова піти в обмін на таку угоду.
Of course, that agreement hasn't gone into effect yet because every time there's a commercial agreement, then Russia adds additional demands to it to try to extract more concessions.
Поки жодна з подібних домовленостей не набула чинності, оскільки щоразу, коли починається обговорення комерційних чи дипломатичних рамок, Росія висуває нові вимоги, намагаючись добитися додаткових поступок.
But it seems to me that these uh, long-range strikes are bearing diplomatic fruit.
Втім, схоже, що удари на великій відстані створюють дипломатичний тиск і дають певні результати.
The question is the trade-off and whether um, a concentration on more operationally significant strikes would be helpful.
Ключове питання в ефективному балансі: чи недоцільніше зосередитися на оперативно важливих цілях?
For example, strikes on ammunition depots.
Наприклад, удари по складах боєприпасів демонструють свою ефективність, вони досяжні і дають конкретний результат.
We know those work if they can be um, uh, effective. But anything that is involved in positional warfare is, um, is essentially attritional.
Однак усе, що стосується позиційної війни, по суті, зводиться до боротьби на виснаження. У маневреній війні мета полягає в тому, щоб зосередити удари на визначених напрямках, відкриваючи шлях мобільним силам для досягнення вирішального результату завдяки швидкості та гнучкості.
That is to say, in maneuver warfare, you would concentrate strikes to uh, enable your maneuver forces to attain a decisive battlefield objective through maneuver.
У нинішніх умовах Україна веде переважно позиційну оборону.
In this case, uh, you're in a positional defense, so your battlefield objectives are to prevent the enemy from massing forces to change the character of the battle and to, um, by one means or another, reduce his potential for continuing warfare by hitting his fuel, hitting his ammunition supplies, striking troop staging areas, and these kinds of targets.
У такій ситуації основними завданнями на полі бою є недопущення концентрації ворожих сил і зриву спроб змінити характер бойових дій. Це досягається шляхом підриву спроможності противника підтримувати війну через удари по запасах пального, боєприпасів, місцях зосередження військ та інших критичних логістичних об'єктах.
But uh, the mix of that, how it's done, and so forth, um, until um, we have greater access to information publicly in the West, it's not appropriate um, and it's not useful for us to uh, offer more specific commentary.
Що саме вражається, яким чином і з якою частотою, поки що ми на Заході не маємо достатнього доступу до відкритої інформації, щоб робити точні або деталізовані висновки.
А які моменти, наприклад, були би найбільш болючими для росіян? Так, ми розуміємо, що не йдеться про ті чи інші, не знаю, так і на цивільні об'єкти, але розуміємо, що деякі речі для них би були дуже і дуже болючими.
Well, I think the most important thing is that you are simply grinding up the Russian military machine.
На мою думку, найважливіше зараз – це те, що Україна поступово виснажує російську військову машину.
Now, you have to understand, believed to be the Russian strategy, which is this.
Варто чітко усвідомлювати ймовірну стратегію Росії.
<clears throat> They are going to threaten Kharkiv and Sumy.
Її тактика полягає в створенні загрози Харкову та Сумам, щоб змусити Україну перекинути додаткові резерви на оборону північно-східного напрямку.
They want Ukraine to deploy additional reserves to protect Kharkiv uh, and Sumy and the Northeast.
Однак справжньою стратегічною метою Росії залишається Одеса.
But Russia's key strategic objective is Odessa.
Основні зусилля, ймовірно, як і раніше, зосереджені на напрямках Запоріжжя, Херсону, Миколаєва з подальшим просуванням на Одесу.
So the main threat, their main effort probably remains Zaporizhzhia, Kherson, Mykolaiv, and then on into Odessa.
З російської точки зору захоплення Одеси означатиме завершення війни і фактичну перемогу.
Once they have Odessa, the war's over as far as Russia's concerned. They've got it.
Тому на цьому етапі для України головним пріоритетом має стати стратегічна оборона.
So um, I think the key for Ukraine is strategic defense at this stage.
Усе, що здатне підірвати логістичні можливості противника, є надзвичайно важливим і доцільним.
Anything you can do to strike the Russians' ability logistically would be helpful.
Наприклад, якщо вдасться порушити здатність Росії здійснювати операції з території Криму, завдавши ударів по залізничних сполученнях, мосту або інших маршрутах постачання, якими транспортуються ресурси, це значно ускладнить їхнє просування в напрямку Херсону.
So let's say um, if the ability to stage out of uh, out of Crimea could be interrupted either through in a, uh, through um, the rail line or the bridge or other means of getting supplies into Crimea to be able to stage and move against um, Kherson, that's helpful.
Водночас, на мою думку, передусім слід підходити до ситуації з військової точки зору.
But I think you have to look at it in terms, in military terms first, Because um, I don't think it's wise.
Не думаю, що наразі Київ має достатньо ресурсів, аби вести цю війну винятково з наміром завдати Росії болю.
I don't think uh, Kyiv has the exact military resources now to make uh, the war simply a matter of inflicting pain on Russia.
Головне завдання – переконати Путіна, що перемогти у цій війні військовим шляхом він не зможе.
I think we've got to, instead, we've got to convince Mister Putin that he simply can't win militarily.
Дуже вам дякую, шановний командувач Кларк, за цю надзвичайно важливу розмову в нашому ефірі. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював американський, легендарний американський генерал, колишній командувач військ НАТО на європейському континенті Веслі Кларк.